Шість десятків важкоатлетів із семи районів – такий цьогорічний склад учасників чемпіонату Рівненщини. Для рівнянки Оксани Гулевич цей старт вже не перший. За плечима у дівчини виступи на чемпіонаті України. Цього разу вона вирішила встановити новий особистий рекорд.
Я була в ваговій категорії 52 до 52 кілограмів. От, суперників я навіть не знаю, хто вони був, я намагаюся про них не думати, так легше виступати. От, а найважче це було 60 кілограм пожати. Перший раз я його виконувала.
Найкращі за підсумками чемпіонату області 13 атлетів з вадами опорно-рухового апарату сформують збірну, яка у квітні вирушить до Дніпропетровська. Там, на чемпіонаті України, вони поборються за путівки на Паралімпійські ігри.
Вперше в нашій країні буде проводитися чемпіонат України з порушенням опорно-рухового апарату, який буде ліцензійним, на якому буде результати якого будуть вноситися в світовий рейтинг, згідно якого буде проводитися відбір на Паралімпійські ігри.
А от для наших пауерліфтерів із вадами зору чемпіонат області став не так відбором, як останньою перевіркою. Вже через місяць Роман Куров, Роман Набухотний, Галина Галінська та Ольга Чайковська візьмуть участь у Всесвітніх іграх, що відбудуться у Туреччині. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».